Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте про себе і подумайте про ситуацію. Найближчий розвиток цієї ситуації. Дякую, те, що підписуєтесь, коментарі, пишете, добирайтесь в мою групу Telegram, добирайтесь там безкоштовно, ви можете прибувати і мати багато знань, які я знаю. А, королева чаш, колісниця і луна. Вау, вау, yes. Ну дивіться, як цікаво. Ви можете кудись рушити, враховуючи ваші почуття. Я не знаю. Тут вас багато, у кожного може бути своє. Це може стосуватися будь-якої сфери вашого життя. Але будьте уважні, що ви то рухаєтесь вперед. Тобто ви чуєте себе, свої емоції і рухаєтесь вперед по колісниці за своїми е, прагненнями. Але аркан Луна говорить про те, це не аркан Луна, не але, а аркан Луна місяць говорить про те, що ви не знаєте, що відбувається, від вас багато що скрито. Те, що відбувається зараз в вашому житті, я маю на, е, на тому енергетичному плані, до чого вас готують. Тобто вам здається, що ось ситуація є такою, але вона зовсім інша. І кажуть, що дуже скоро, дуже скоро ви отримаєте все те, що ви хочете, по вісім жезлів. Тобто в вашій ситуації ви отримаєте все, що ви хочете, причому неочікувано. Тобто зовсім не там і не так, як вам здається. І вам кажуть, що у вас буде багато досягнень. Але враховуйте себе, бо тут вам і нести це може бути все важко. Тобто не перенапружуйте себе, як цікаво. Давайте ще цю ситуацію. Ну, щодо цієї ситуації, ви тут будете, якщо це стосовно грошей, працювати, заробляти гроші. Якщо це стосовно відносин, то працювати над цими відносинами, але вже щоб вони були стабільні, надійні. Тобто карта крута. Ви будете вкладувати свої сили в цю ситуацію і будете бачити результат. Тут були великі духовні, душевні переживання, але тепер думайте тільки про себе,